Шалом, це Славко. Те, що нас продають, ми вже звикли. Як тільки що сказала Ася, а я її нечемно перебив, на це вже ніхто внимання не обращає. А перебив я її тому, що хотів довести свою думку до кінця. Важить не те, що нас продають, а те, що нас почали дурити. От черговий, бачите, план Трампа утьок. Кажуть, що треба приєднатися до цієї позиції американської, визнати Крим російським анексію, відмовитися від НАТО, визнати далі по лінії фронту і нейтральну зону навколо, нібито під контролем США, навколо атомної станції Запорізької. Що про все це можна сказати? Все було б добре, ми всі розуміли, всі казали, що Крим треба чиїмось визнати, шкода, що не російсько-турецьким. Розумієте, Крим слід визнати російсько-турецьким. Це було б правильно, хай вони там між собою дружать. Важить оці території навколо, якими будуть території навколо АЕС, якою великою буде ця нейтральна зона, чи досягне вона Херсонської області, чи досягне вона Перекопа. Ми вам не раз оповідали, що росіяни вперто будували КПП на Каланчаке. Ну і так само по мансах з місцевим населенням до останнього часу видно, що вони готові були віддати частину території, і це тільки позиція Трампа все заплутала. Я би погодився на цей план, як ви розумієте, це найбільш в цій ситуації реалістичний план після Курська. І до того він був в основі своїй, важить тільки одне, скільки нам віддадуть назад з АЕС території, хоч би нейтральної, скільки ми вихопимо території навколо атомної станції. Але що неприємно, нас знову дурять, це не план или-или, що або ми приєднуємося, і Америка за нас цей план втілює разом з нами, або не приєднуємося, йдемо нахер. І тоді Америка займається Гренландією, буде спробувати наслідувати Путіну, хоча їй ніяк це не вдасться. Виявляється, що це один із варіантів, що це знову таки розмови ні про що. Що це не или-или, розумієте? І ті, що кажуть, що ви не упирайтесь сразу в Крим, не упирайтесь сразу в то, що принять невозможно, не отказывайтесь, что идите обходными путями, нас начинає Келлог учить.
Сам бы он не пошел обходным путем в задницу. Розумієте, ви всі не пропонуєте, ваші обходні путі не мають ані карт, ані пунктів, ані зобов'язань, вони ведуть ні во що, це все развод. Тому що, ну, приєднається Україна, а потім виявиться, що там є іще варіанти, і ще треба до чотирьох областей пододавати шматочки. Ну, я не знаю, як грати з шахраями в таку гру, якщо вони постійно змінюють правила. Вони нарешті один з українських анекдотів вони вивчили. Ну, що тут можна сказати на це все? Оця вся неопределенность їхня.
Говорит об ихнем бессилии.
Ну, это да, Ася, ти совершенно права, говорить об їхнім безсилії, тому чому Путін має дослуховуватися до цього безсильного плана, где або що буде, якщо Україна визнає Крим російським, а Росія не погодиться? Що тоді має ще визнати Україна? Що тоді Сполучені Штати зроблять з Росією, власне? Що буде, якщо Путін откажется? Где? Покажите мне это. Взагалі, ви розумієте, що в принципі вказує на крайнє шахрайство всього цього процесу? Мирних планів нема. Завжди мирні плани відомі. А зараз оцей досвід розвідки, що утікає така кількість мирних планів, якщо їх проаналізувати, визнати їх димовою завісою для якогось істинного плану, це нереалістично. А визнати їх істиною, то нас собираються обскупти так, що не до Криму нам уже буде. Отака от ситуація. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.
Пусть они думают, я имею в виду не Америка, а правительство Америки, которую выбрали и сами не знают, что с ним делать.
Они не думают, Ася, они не умеют думать, они стараются, разумеется, нельзя предполагать злую волю. Это старые, необразованные, глупые, барыжные люди, но они стараются, они пытаются сделать добро. Ведь как сказал Трамп, пусть они помирятся и вместе делают бизнес с Америкой и разбогатеют. Ася, против этого идиотизма нет лекарства, ты пока не выключай.
Нету, конечно.
І я через загрозливу військову ситуацію вирішив спростити дизайн цього ножика. Бачите, він буде більше в залізному віці. Я, мабуть, дослухаюся Асі, вона сказала, как ты до крайности просто делать, да?
Конечно.
От. Бачите, хтось зможе отримати воєнний варіант економічний, але це ніяк не вплине на його якість. Так, ми маємо спрощуватися, розумієте, до приматів, щоб зрозуміти Трампа. Але чи допоможе це проти Путіна? Бай ще раз.
А я еще хочу сказать.
Скажи, люди тебя любят.
<laughs> Любит, не любит, это не вопрос. Что Трамп со своей командой, в правительстве Америки сейчас происходит хаос. Он хватается за все и ничего до конца не доводит. Все только слова, никакой конкретики. То он угольную промышленность восстанавливает, только на словах. Еще ничего не сделал.
Ася, мы определить Трампа можем только одним путем, но никто не делает. Прибыли, связанных с ним, зарабатывает ли он на этом? Если он поднимает на этом, значит, хаоса нет. А если не поднимает даже на этом, значит, хаос есть. Но пока мы не нашли никого из говорящих голов, даже на английском, чтобы нам сказал, поднимает Трамп на этом хаосе или не поднимает. Если не поднимает, то он совсем лох.
Раз молчат, значит, ничего не поднимает.
Тогда он лох, тогда он даже не мошенник.
Дурак он.
Ну, дурак, это очевидно. Но когда глупость мешала зарабатывать.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.